Бог шукає вірних на землі, що йому навчились довіряти, і темряви в світло перейшли, зберігаючи чистоту і святість. Він шукає тих, хто не в словах, а в горнилі своє я розплавив, хто не відкидає Божий страх і не ставить вище своє право. Він шукає тих, хто все готов немічному помагати брату. Може, хто завжди свою любов ділом, а не словом доказати. Бог шукає тих, хто в темноті не вступає у гріха болото, своє серце держить чистоті, не розмінюється десь за поворотом. Бог шукає серед нас таких. Хто святий не тільки в його храмі, хто готовий світло понести далі за церковними дверями, він шукає вірних, через них хоче завершити свою справу, показати світові святих, на землі явити свою славу. Своїх вірних в світі береже, помагає вистояти в битві. Завжди поруч з ними сам іде, і кожночасно слухає молитви. Він всім вірним місце зготував, приготовив їм нову державу, імена їх в книгу записав і прийде забрати в свою славу. Як важливо вірність зберегти, щоб не зрадити Христу у світі. Залишитись вірними завжди, не згубити статус, Божі діти. За порогом нашого життя, як прийдемо у прекрасну вічність, славного отримаємо вінця, якщо Богу збережемо вірність.